Понеділок м'ясопусного тижня. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси <clears throat> і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Першого соборного послання Іванового читання. Дітоньки, остання це година, і як ви чули, що має прийти Антихрист, а тепер багато антихристів постало. З цього пізнаємо, що нас остання година настала. Зміж нас вийшли, але зміж нас вони не були, бо коли ж зміж нас були, були б зосталися з нами, лише щоб виявилося, що не всі вони від нас. Ви ж маєте помазання від Святого і усе знаєте. Я вам писав не тому, що не знаєте правди, а тому, що її знаєте, і що ніяка брехня не походить від правди. Хто не правдомовець, як не той, хто перечить, що Ісус Христос, Він антихрист, що відрікається Отця і Сина. Кожний, хто відрікається Сина, той і Отця не має. Хто ж визнає Сина, має і Отця. Те, що ви чули спочатку, нехай у вас пробуває. Якщо у вас буде пробувати те, що ви спочатку чули, і ви будете в Сині і в Отці пробувати. Ось та обітниця, яку Він сам обіцяв вам, життя вічне. Це я вам написав про тих, що вводять вас в оману. Помазання, що ви від нього прийняли, у вас пробуває, і не потребуєте, щоб хто навчав вас, бо його помазання вас про все навчає. Воно правдиве і необманне, так як воно вас навчило, пробувайте в ньому. Отож, дітоньки, пробувайте в ньому, щоб, як виявиться, ми мали довір'я і не осоромилися перед ним у час його приходу. Коли знаєте, що він правдивий, знайте теж, що всякий, хто чинить справедливість, від нього народився.
Дивіться, яку велику любов дарував нам Отець, щоб ми звалися дітьми Божими. Ними ми і є. І тому світ нас не знає, бо він його не пізнав. Любі, ми тепер діти Божі, і ще не виявилося, чим будемо. Та знаємо, що коли виявиться, ми будемо до нього подібні, бо ми побачимо його, як є. І кожен, хто має на нього цю надію, очищує себе так само, як і він чистий. Кожний, хто чинить гріх, чинить також беззаконня, бо гріх є беззаконням. Ви ж знаєте, що Він з'явився, щоб наші гріхи взяти, і гріха в ньому нема. Кожен, хто у ньому пробував, не грішить, кожен, хто грішить, його не бачив і його не пізнав. Дітоньки, нехай не вводить вас ніхто в оману. Хто чинить правду, той праведний, як і він праведний. Хто чинить гріх, той від диявола, бо диявол грішить від початку. На це явився Син Божий, щоб знищити діла диявола. Кожен, хто народився від Бога, гріха не чинить, бо його насіння в ньому пробував, і він не може грішити, бо він від Бога народився. Цим виявляються діти Бога і діти диявола. Кожен, хто не чинить справедливості, не є від Бога, і той, хто не любить брата свого. Коментар. Ви ж маєте помазання від святого і все знаєте. Дорогі мої, коли ми читаємо Святе Письмо, деякі слова пропускаємо повз вуха. Але якби ми були уважними, то могли б відкрити багато речей і знайти відповіді на запитання, які постають перед нами. До прикладу, Господь каже, що ми все знаємо. Можемо здивуватися, адже є багато обставин, де ми не готові знайти правильного рішення, відповіді, робимо хибні кроки. Це правда. Але все це відбувається лише тому, що ми перебуваємо під впливом своїх емоцій, пережиттів, думок, пристрастей. Коли б ми були з Господом, і Господь перебував з нами, то ми завжди приймали б правильні рішення. Саме це наше перебування без Господа створює ситуацію, коли ми зважуємося на хибні, грішні рішення. Тому важливо пам'ятати ці слова, що відповідь ми завжди маємо в собі. Лише потрібно через свою молитву, через своє бажання шукати її, тоді обов'язково ми її знайдемо. Бог нам її відкриє. Від Марка Святого Євангелія читання. В той час, коли Ісус наблизився до Єрусалиму і прийшов до Витанії, біля Оливної гори, Він послав двох своїх учнів, кажучи їм: «Ідіть у село, що перед вами, і як тільки ввійдете до нього, найдете прив'язане осля, на яке ніхто з людей ще не сідав. Відв'яжіть і приведіть його. А коли вам хто скаже, що робите, скажіть: Господь його потребує, і негайно відішле його назад сюди». Піш, пішли вони і знайшли осля, прив'язане коло дверей на вулиці, і відв'язали його. Деякі з тих, що там стояли, казали їм: «Що робите? Чому відв'язуєте осля?» Ті їм відповіли, як сказав Ісус, і їх відпустили. Привели вони осля до Ісуса, поклали на нього свою одежу, і Він сів на нього. І багато хто стелили свою одіж на дорозі, інші ж різали віття на полі і стелили по дорозі. Ті, що йшли попереду, і ті, що слідували ззаду, викликували: «Осанна, благословен, хто приходить в ім'я Господнє, благословенне грядуче царство Отця нашого Давида, Осанна на висоті». І він увійшов і у Єрусалим, і у храм, і оглянув усе, а що було вже пізно, вийшов з дванадцятьма у Витанію. Коментар. Осанна, благословен, хто приходить в ім'я Господнє. Дорогі мої, якщо проаналізувати те, як ми молимося, то побачимо, що крім щоденних молитов, найбільше звертаємося до Бога, коли в нас якісь є потреби, коли маємо якусь біду, коли шукаємо у Нього допомоги. Дуже рідко пам'ятаємо про те, щоб прийти до Господа з подячною молитвою, молитвою прослави.
І справді, кажу ж вам, як священник за майже двадцятилітній свій досвід священства, дуже багато було у службі Божій прохань на мол... за всяке прошення. Мало коли була подячна служба Божа. Це Євангеліє вказує на прославу Бога, яка потрібна не йому, а нам. Адже прославляючи Господа, ми згадуємо, ким Він є і що Він зробив для тих, які йому вірили. Отже, і самі зростаємо у вірі. Навчимося починати нашу молитву з прослави Бога за те, що Він зробив у житті людства, у житті мого народу, в моєму житті, благословляти Бога за те, що Він діяв і діє, що завжди присутній. І лише тоді з вірою в Його величність, справедливість і велику любов до нас можемо приступати з проханнями. Коли ми читаємо Євангеліє, подекуди нам здається, що це далека і не на часі книжка, але це не так. Коли ми візьмемо будь-який вірш з Євангелія та замислимося над ним, ми відчуємо його божественність, а разом з тим він і буде відноситися до нашої людської натури, до нашого часу. Адже Бог є вічний, Ісус – це правдивий Бог і правдива людина. Вхід Ісуса до Єрусалиму. Як ти його уявляєш? Коли ми прислухаємося до людей, які зустрічали Ісуса, та спробуємо собі уявити їх, у нас постане питання, чи це ті самі люди, які потім будуть кричати «Розпни його»? Адже вони щирі, натовп ликує, осанна. Але чи всі вони вірно розуміли те, ким насправді є Ісус? Що Він є царем любові, який покірно в'їжджає на ослику і прийшов з миром? Що Він не воїн з мечем, який має розгромити усіх ворогів Ізраїлю? Складається враження, що натовп мав якесь хибне уявлення про Ісуса, можливо, мав інші очікування щодо Нього, бо куди ж тоді вони зникли, коли Ісуса заарештували?
Коли спробуємо перекласти цей уривок на реалії нашого життя, побачимо побутову ситуацію, коли, умовно кажучи, ми бачимо людину, яка сьогодні на коні, у славі, ми так само, як натовп, кричимо йому: ти чудовий, ти красуня, молодець. Але коли вже хтось стає перед нами нагий та опльований, ми залишаємо його на самоті, залишаємо тих, хто перестав нам імпонувати, нас цікавити, бути нам потрібним, або ж не виправдав наших сподівань. Чи ти залишив когось так само, як натовп Ісуса, а можливо залишили тебе, бо ти перестав бути потрібним, і ти не той, кого хотіли в тобі бачити. Спробуймо написати про це у своїх коментарях. Якщо запитати сучасних християн, чому було страчено Ісуса, чому його недолюблювали фарисеї, то ми, звичайно, що не почуємо зрозумілої відповіді. Можна почути, що його розп'яли через те, що він був добрим, через те, що його боялися фарисеї, але це не має під собою історичних фактів. По-перше, Ісус нажив собі ворогів через його в'їзд в Єрусалим та події, що були пов'язані в останній тиждень його служіння. Він в'їхав у святе місто Єрусалим на ослі в оточенні народу, який вигукував, ті, що йшли попереду, і ті, що слідували ззаду, викликували: «Осанна, благословен, хто йде в ім'я Господнє, благословен грядуче царство батька нашого Давида, осанна на висотах». Таким чином, в'їхавши в місто, Ісус навмисно підкреслив зв'язок із Соломоном, сином Давида, котрий тисячу років тому так само, сівши на царського осля, в'їхав в місто перед тим, як його мали проголосити царем. Ці дії Ісуса уособлювали пророцтво про очікуваного царя. Порівняй з Захарії дев'ять дев'ять. Своїм в'їздом в Єрусалим Ісус виразив надію на повернення сина Давида, і саме так цю подію розцінювали оточуючі його люди, судячи з їхньої реакції. Люди викрикували: «Осанна, благословен, хто прийде в ім'я Господнє». Це слова із сто сімнадцятого псалма вказують на те, що у храм ходить сам Давид, котрий повинен стати царем Ізраїлю.
Псалом сто вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять сім. Ця подія вказує на те, що Ісус стає суперником римської влади. По-друге, після подій у храмі, коли Ісус перевернув столи мінайлів та вигнав торговців. Ці події на деякий час зупинили у храмі торгівлю та принесення жертв. Ще більше протистояння між Ісусом та первосвященниками виникли тоді, коли Він сказав: «Написано, дім мій домом молитви буде зватись, ви ж чините з нього печеру розбійників». Ці дії та слова Ісуса вказують на те, що служителі в Єрусалимському храмі не жили в згідності зі своїм покликанням. Храм не став місцем молитви для всіх народів. Замість цього він став печерою розбійників. Це переплітається із пророцтвом пророка Єремії. Чи не зробився в очах ваших дім цей, що носить ім'я моє, вертепом розбійників? Ось я, сам я це бачив, слово Господнє. Єремії сім одинадцять. Пророк Єремія критикував тодішню храмову еліту та попереджував, що Бог зруйнує храм. Тому впливові священники, книжники та старійшини в словах Ісуса мали почути образу в свою сторону. По-третє, поява ворогів у Ісуса стала його притча про виноградник. Ця притча була розказана Ісусом у відповідь на питання впливових священників, коли вони хотіли дізнатися, якою владою Він пояснить свої дії в храмі. За основу цієї притчі Ісус взяв притчу пророка Ісаї, в котрій звучить грізне попередження, що Ізраїль приречений стати на суді перед Богом, тому що він прагне справедливості. Ісаї п'ять, один, сім. В часи Ісуса цю притчу Ісаї все більше починали розуміти як слова, спрямовані проти храмової еліти. Тому ця притча про злих виноградарів ще більше породила ворожнечу між Ісусом та впливовими священниками. Здається, неважко було зрозуміти смисл сказаним Ісусом. Впливові священники вчинили бунт проти Бога і навіть бажали вбити Його сина, тому їх очікує суд. Ця погроза, як і те, що йшла мова раніше, коли Ісус використав слова пророка Єремії, породила серед впливових священників ще більше бажання позбутися Ісуса. По-четверте, посилення ворожості щодо Ісуса виходило з того, як його помазала безіменна жінка.
Важливо підкреслити, що відразу після цього помазання Юда Іскаріотський пішов зраджувати свого наставника. Юда, вкладаючи угоду, з великою долею ймовірності розказав впливовим священникам про цей вчинок жінки. Юда заробив свою плату не тільки за те, що вказав те віддалене місце, де Ісус любив молитися, але також і тим, що дав свої свідчення про те, що вчинив Ісус, ким його вважали його учні, а також про помазання його жінкою. Це все в сумі давало додаткові підстави для того, щоб позбутися Ісуса. Таким чином, юдейська еліта бажала покінчити з Ісусом не тому, що Він був добрим, не тому, що вони бачили в ньому серйозну політичну загрозу. Його слова про правління Бога загрожували існуючому порядку, котрий впливові священники бажали зберегти. Ісус вступив у Єрусалим як помазаний син Давида. Він діяв у храмі так, якби мав владу Месії. Він говорив про призначення храму, пригадуючи його свячення Соломоном. І так, ніби він сам був царем. І на кінець, він був помазаний кимось зі своїх послідовників, так що всі зрозуміли це в месіанському змісті. Тому немає нічого дивного в тому гнівному питанні первосвященника, коли він прямо запитує Ісуса, чи ти єси Христос, Син Благословенного? Чи в тому, що римський правитель повелів на хресті помістити табличку з написом «Цар Юдейський»? Одного весняного дня тридцятого року в Єрусалим увійшло дві процесії, одна селян, інша імператора. Зі сходу Ісус в'їхав на осляті вниз із Єлеонської гори, і при цьому його вітали його ж послідовники. Ісус походив, як ми знаємо, із села Назарет і всім проповідував про Царство Боже. Його послідовники в основному селяни та рибалки. Він відправився із Галилеї в Єрусалим. З протилежнього боку, із заходу, в'їжджав Понтій Пилат, римський імператор Юдумей. Він увійшов у Єрусалим на чолі римської імперської кінноти та солдат. Якщо вхід Ісуса проголошував Царство Боже, то вхід Пилата проголошував імператорську владу. Ці дві процесії уособлюють центральний конфлікт, котрий привів до розп'яття Ісуса.
Військовий парад Пилата був не тільки демонстрацією римської імператорської влади, але так само римської імператорської теології. Римські намісники юдеї мали перебувати в Єрусалимі під час всіх найбільших єврейських свят. Вони робили це не через повагу до релігійних поглядів євреїв, але тому, що ніби в місті, щоби в місті не виникли якісь незвичайні ситуації, особливо на єврейську Пасху, коли євреї згадують визволення єврейського народу. Пилат жив у Кесарії, в місті на узбережжі. Там перебувати йому було приємніше, ніж в Єрусалимі, бо Єрусалим завжди видавався для римлян провінційним, партизанським, а іноді й ворожим містом. Проте на основі основні єврейські свята Пилат, як і його попередники, відправлялися в Єрусалим. Можемо собі уявити цей тріумфальний імператорський вхід у місто. Це була демонстрація сили та влади. Вершники на конях, піхотинці, шкіряні обладунки, зброя, прапори, золоті орли, звук крокуючих ніг, барабанний дріб. Це все відображало владу Риму. Проте так було, саме це і свідчило про римську імперську ідеологію, бо імператор був не просто правителем Риму, але і сином Божим. Це розпочалося із імператора Августа, котрий правив Римом із тридцять першого року до нашої ери по чотирнадцятий рік нашої ери. Його наступники продовжували носити божественні титули, в тому числі й Тиберій, котрий правив у часи Ісуса з чотирнадцятого по тридцять сьомий роки нашої ери. Повернемося до подій, котрі говорить Марко. Коли Ісус наближався до міста зі сходу, говорить до своїх учнів, щоби пішли в сусіднє село та взяли віслюка, котрі стелили перед ним свої одежі та кидали віття дерев на дорогу, кричачи: «Осанна, благословен, хто йде, ім'я Господнє, Осанна на висотах». Для того, щоб зрозуміти глибший зміст цього, що відбувалося, звернемося до символів пророка Захарії. В нього цар прибуде до Єрусалиму. Ось цар твій йде до тебе, справедливий і переможний, смиренний і верхи на осляті їде, на осляті, на молоденькій ослиці. Я знищу колісницю з Єфраїму і коня з Єрусалиму. Воєнний лук буде зламаний, він оголосить мир народам, і влада його буде від моря аж до моря, і від ріки до кінців землі. Захарії дев'ять, дев'ять, десять. Цей цар, що приїде верхом на осляті, прожене із землі війну.
Не буде більше ані бойових колісниць, ані бойових коней, ані луків. Наступить ідеальний мир, а цей мир стане царем миру. А цар стане царем миру. Вхід Ісуса свідомо протиставляється тому, що відбувається в іншій частині міста. Якщо вхід Пилата – це символ сили та слави Римської імперії, котра правила світом, то віз Ісуса – це воплочення Царства Божого. Цей контраст між Царством Божим та Царством дому Цезаря є центральним в Євангелії від Марка, в історії Ісуса і в подіях, які ми слухали. Протистояння цих двох царств продовжується до останніх годин життя Ісуса. Ми всі знаємо, що Страсний тиждень закінчується стратою Ісуса, а цілий Страсний тиждень – це ніщо інше, як історія протистояння Ісуса із тими силами, котрі правили в його світі.
Дорогі мої, сьогодні просимо Господа навчити нас гідно та щиро приймати всіх тих людей, яких посилає нам Господь. Просимо сили і відваги йти за Ісусом до кінця, аж до хреста.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. В першому коментарі уділяю благословення, під ним нажавши відповісти, пишіть імена, для кого ці благословення, коментуйте, задавайте свої запитання. І про лайки, вподобайки, пальчик вверх чи пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!